До цього занурення африканець Кельвін та індус Набіб готувалися майже два роки. Стільки в Луганському медуніверситеті існує спеціальна група із загартовування для іноземних студентів. І ось він, результат виснажливих тренувань. Тепер хлопців переповнюють емоції.
Дуже-дуже чудово, і це добре для нас, бо ми хочемо знати більше про українську культуру.
Петі, студент з Гани, навіть злякатися не встиг. Єдине, про що він нині мріє – склянка гарячого чаю.
Но я думаю, это будет очень холодно, но не очень холодно, тепло. Очень, очень нравится. Очень нравится. Большое спасибо.
Пірнути в крижане озеро у передмісті Луганська не побоялися двадцять три темношкірі студенти. Обіцяють, наступного року їх буде більше. Ціла ватага на чолі з Нептуном занурилася в зимову воду в Дніпропетровську. Тон задавали колишні десантники. Чоловіки кажуть, їм до холодної води не звикати. Тим паче погоду в Дніпропетровську зимовою назвати важко. Сніг і крига розтанули. На термометрі плюс шість.
В Республике Афганистан, а там реки очень холодные. Вот, э, ну, были у нас купания в горных реках, скажем. Ну, это и с точки зрения гигиены, скажем, и вообще, как бы, ну, то есть для того, чтобы восстановить силы, холодная вода, она очень здорово стимулирует и дает энергию. Для укрепления здоровья, для укрепления силы духа, э, я бы просто рекомендовал всем это сделать.
Якщо пірнати, то із сорокаметрової висоти. Купання у поєднанні з вільним падінням запропонували на Водохреща всім охочим запорізькі екстремали. Відчайдухів на Хортицькому мосту зібралося небагато, та кожен кількох вартий.
Стрибок на водохреща додає гарних відчуттів, здоров'я, бадьорості, сміливості, адреналіну. Всім здоров'я! Зі святом вас!
Життю і здоров'ю такі стрибки не завада, запевняють організатори, бо виконуються із застосуванням спеціального спорядження. А от підвищений рівень адреналіну в крові гарантований. А оскільки сьогоднішня порція стресу вдвічі більша, то ж і вражень, кажуть, вистачить надовше. Людмила Співак, Євген Павленко, Юрій Коломієць, Перший національний.